Привіт! Сьогодні поговоримо про ділення. Але спочатку виконаємо завдання. Треба побудувати два будиночки так, щоб кількість кубиків в кожному була однакова. Зробити це легко. Перший поверх, другий поверх і третій. Готово? Всі кубики розподілили або розділили на дві рівні частини. Розподіл предметів на рівні частини в математиці називається діленням. Спробуємо записати цю дію виразом. Було 6 кубиків, їх поділили на дві рівні частини і отримали в кожному будиночку по 3 кубики. Дія ділення записується знаком. Це дві крапочки. Результат ділення пишемо після знаку рівно. Прочитаємо вираз. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Виконаємо ділення ще раз. 8 яблук треба розкласти на 4 тарілки порівну. На кожній тарілці отримали по 2 яблука. Запишемо приклад. Було 8 яблук, їх розділили на 4 тарілки, на кожній тарілці по 2 яблука. Отже, розподіл предметів на рівні частини, або ще можна сказати порівну, це ділення. Прочитай приклади на ділення самостійно. Числа при діленні мають назву ділене, дільник, частка. Дії множення та ділення пов'язані. Є шоколадка, яка складається зі шматочків. Дізнаємось кількість шматочків, використавши множення. По 3 взяли 4 рази і отримали 12. Але шоколадку можна поділити на 3 рівні частини. В кожній частині по 4 шматочки. Тобто ми можемо записати 12 поділити на 3 дорівнює 4. А якщо друзів буде четверо, тоді поділимо шоколадку так. І можемо записати 12 поділити на 4 дорівнює 3.
До речі, знак ділення, який ми будемо записувати, використовується в математиці вже більше 400 років. На клавіатурах сучасних гаджетів можна побачити ще ось такий знак похилу рисочку і подвійний знак, дві крапочки і посередині рисочка.